Від класики до сучасної літератури. Читацький клуб «Книжкові серфери» – це не просто місце для обговорення книг, а й цікавий простір для однодумців.
Журналістка Дарина Наконечна поспілкувалася із юними книголюбами і дізналася деталі про загадковий світ книжок.
Книга – це ключ до захопливих пригод, цікавих знайомств та нових ідей. У наш час, коли гаджети стали частиною дитинства, читання може здатись нудним. Але є спосіб змінити цю думку. Сьогодні ми в гостях у читацького клубу «Книжкові серфери» обласної дитячої бібліотеки. Ідея створення клубу належить бібліотекаркам Ірині Бакановій та Сусанні Хаустовій, які зазначають, що сучасна бібліотека – це те місце, де можна весело і цікаво провести своє дозвілля. Пані Ірина розповідає.
В людей у нас здебільшого складається стереотипна думка про бібліотеку, що це місце, де виключно можна прийти і взяти книгу. Але з часом бібліотеки змінюються і розвиваються, і де, як не в бібліотеці, в осередку книг організувати книжковий клуб.
Бібліотекарка слушно зауважує, що нині читацькі клуби є досить популярними і мають різні форми проведення – як офлайн, так і онлайн.
Але, звісно, живе спілкування – це завжди краще. Ми створюємо таку затишну домашню атмосферу, ми чаюємо, їмо всілякі смаколики, переглядаємо трейлери, буктрейлери, аналізуємо це все.
Увагу книголюбів привертають як тренди, так і книги, які встигли стати класикою. Про те, як обирають тему засідання та автора, розповідає Сусанна Хаустова.
Завжди говоримо про екранізації, намагаємося взяти спеціально якісь книги, які викликали резонанс певний або мали екранізації серіальні чи кіно. Також ми нерідко граємо в якісь настільні ігри, можливо, підбираємо по змісту до конкретних книжок. Також інколи можуть бути майстер-класи. Так, ми робили закладки книжкові в стилі певному, коли обговорювали з вікторіанської епохи твір.
Учитися читати книгу, думати над прочитаним – велика і благородна мета. Цього й навчають тут. Дізнаємось в учасниці клубу Дарини Барчан.
Мені найбільше сподобалось обговорення книги Агати Крісті "І не лишилось жодного". Воно спонукало мене читати ще більше книг від цієї авторки. Ця книга, мені здається, сподобалась багатьом.
Шестикласниця Дарина стоїть у джерел створення книжкових серферів. Нині тут, у затишному колі, зібрались активні члени клубу, розповідає дівчина.
Сьогодні ми обговорюємо книгу "Чарівник країни Оз". Мені дуже подобається ця книга, я прочитала її дуже-дуже давно.
Це вона в мене дуже багато асоціацій з нею.
Окрім затишного спілкування та вікторини за казково-фантазійним романом «Чарівник країни Оз» у плані зустрічі ініціативи від учасників. Восьмикласниця Богдана Бобошко підготувала розповідь про першу екранізацію, розповідає, що її найбільше вразило.
Я хочу поділитися тим, що насправді я дуже, скажімо так, вдячна і рада, що відношення до акторів змінилось, тому що якщо порівнювати, то в 40-х роках відверто знущалися над акторами, а зараз за них навіть подихати бояться.
Форми пізнання літературного твору можуть бути найрізноманітнішими, дізнаємось у бібліотеці. За нагоди читацький клуб намагається виходити за межі та експериментувати шляхом проведення тематичних вечірок, поетичних читань, онлайн-зустрічей з авторами. У контексті поглиблення знань про роман Френка Баума книжкові серфери завітали на прем'єру вистави.
У рамках гуртку ми після прочитання книг ми відвідуємо якісь культурні заходи, події. І цього разу це ось вистава «Чарівник в країні Оз».
Пізнайте справжню дружбу, як дівчинка Дороті, долучившись до команди підліткового читацького клубу «Книжкові серфери». Дарина Наконечна, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.